Про Каспійське. Там українське військо вразило бурові установки е, росіян. Це інформація від Генштабу. Е, це власність, ну, фактично російська власність, а конкретно власність е, компанії «Лукойл». Ну і, власне, про масштаби цих збитків, тобто деталі, е, Генеральний штаб має поінформувати, я так думаю, в найближчій перспективі. Наразі, от принаймні, ми маємо факт ураження, підтверджений, офіційний і зверифікований. Що скажете?
Ну, це, от це нас відрізняє від росіян. Ми атакуємо їхні об'єкти, які пов'язані з військово-промисловим комплексом і які підживлюють економіку Російської Федерації, бо головна частина їхнього прибутку на, на, ну, це є продажа нафти, газу. Тобто з цього вони заробляють і на цьому вони, ці гроші вони вкладають в власне Збройні сили. Росіяни ж б'ють по теплогенеруючим нашим об'єктам, залишаючи в мороз, особливо людей, цивільних людей без тепла, без світла, тобто, ну, різні речі. Вони тиснуть на людей, на громадян, ми намагаємося воювати з російською армією, з російським військово-промисловим комплексом. Тому, наскільки це важливо, ну, це черговий. Ми, ми атакуємо, от дивіться, ми атакуємо ті речі, які не є щільно, ну, добре захищеними, там бункери, якісь ще щось, тому що вони дронами, ну, нічого там не можна дроном зробити, це потрібна ракета, ракета, яка може нести вибухівку хоча б двісті кілограмів, хоча б, а краще п'ятсот, чотириста, п'ятсот і до тонни. Тоді можна зруйнувати якийсь укріплений об'єкт чи завод, якийсь, який там напів, пів, напів під землею там знаходиться. Тако. А от те, що знаходиться на поверхні, це радіолокаційні станції, вони, їх не можна заховати під землю. Це нафтопереробні, нафтовидобуваючі, ну, структури, ну, все, що, все, що, ну, ми можемо саме тут собі нафантазувати, все, що знаходиться на поверхні, що не, не можна заховати під землю, ну, радіолокаційна станція у нас під землі не буде працювати. Ну, і літаки, звісно, якщо вони стоять просто небо, на летовищі, а не в ангарах, то вони теж можуть бути вражені дронами, навіть еф пі ві дронами, <laughs> якщо ми пам'ятаємо павутіння. Тому одне, один удар по якомусь об'єкту, він суттєво не вплине на, ну, на ситуацію. Але системна, системна робота, вона, ну, вона впливає. Так само і атакувати танкери тіньового флоту. Тобто ми, ми обрали цілі, які відповідають правилам та традиціям ведення війни. Тобто ми воюємо з армією і з військово-промисловими можливостями. Росіяни воюють з цивільним населенням. От це Це нас відрізняє. І інколи запитують, а чи не варто нам зробити там удари по Москві, ну, як нам прилітає по Києву. Ну, хотілося б, чесно, дуже хотілося б, але ну, ми ж не можемо ставати такими, як вони. Ми, ми так швидше за все робити не будемо.
Ну, тут питання ефективності, якби удари по Москві допроваджували би, та, допроваджували би до того, що росіяни би змінили свій підхід, своє ставлення, то, можливо, би це вже сталося.
Да, в тому числі ефективність. Тут
Я повернуся знову до тих бурових установок.
да, тут два, два, два в одному, два, два в одному. Тут і, і моральна складова, і стратегічний сенс.
Мгм. Але я повернуся до, до тих бурових установок, власне, ось ця новина, з якої ми розпочали.
Ну, ну зруйнували будівлю.
Тобто, фактично, з того, що я розумію, попрошу, щоб ви це, може, більш детально розтлумачили, ми маємо справу з цілою такою, ну, ніби з цілим ланцюгом, та, коли фактично від моменту видобутку і до моменту продажу або використання, якщо всередині самої Росії, можна заатакувати кожну ланку, кожен елемент у цьому ланцюзі, тому що бурові установки, потім об'єкти зберігання, об'єкти та транспортування.
Нафтопереробні, да, нафтопереробні, зберігання і, і, і перевезення. Да. Ну от танкерами перевозять, зберігають в нафтозберігаючих там терміналах, ну а переробляють нафтопереробні заводи, видобувають минулому Лукойл, ми розуміємо, Каспійське море. Тому весь цей ланцюжок треба руйнувати. Не тільки там кінцеві вже танкери, чи переробку, чи зберігання, а й видобуток в тому числі. Ну, я впевнений, що ну, от, що, що дуже от, нас з вами інколи дивує, ну, несподівана, несподівана локація, несподівана атака. Ну, от, хто мог передбачити, що буде атака на Каспійське море саме на нафтоперероб... нафтовидобуваючу платформу, ну, станції. Тому от, якщо ми не передбачаємо, не можемо це передбачити, то, вочевидь, росіяни тим більше не можуть це передбачити. І от такі удари, які, ну, вони зараз посилять, можливо, охорону на Каспійському морі, удар буде в інше місце. Тобто, ну, от це є робота наших спецслужб, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Генерального штабу. Це ж, ми ж розуміємо, що такі дії, вони ж не таємно один від одного робляться, вони погоджуються на самому вищому рівні. Тому, ну, що буде далі? Тим більше ми пам'ятаємо, що керівництво, яке ще зараз змінилося, і в Головному управлінні розвідки, і в Службі безпеки, вони казали, що, ну, по-перше, вони не будуть припиняти працювати на, в цьому напрямку, тобто, може, не безпосередньо керувати, але приймати участь, тому що вони там багато чого розробили, і казали, що очікуйте, незабаром ми побачимо новини. Пригадайте, павутіння готувалось півтора року, і зараз декілька таких самих операцій знаходиться на фінальній стадії, як, як казали керівник, керівництво цих наших спецслужб. Це не означає, що ми видали таємну інформацію, яка саме операція, де саме, ми ж, ми ж це не кажемо навіть приблизно, а те, що вона вже на, на фінальній стадії, ну, це хай росіяни починають нервувати.